Турбокомпресор – це пристрій, який використовується в автотракторних двигунах для збільшення їхньої потужності. Він працює за принципом використання енергії вихлопних газів для стиснення повітря, що надходить у циліндри двигуна. Це дозволяє спалювати більше палива за один цикл, що призводить до збільшення потужності та крутного моменту. Відпрацьовані гази з циліндра двигуна потрапляють у турбіну турбокомпресора. Енергія вихлопних газів обертає турбінне колесо. Турбінне колесо механічно з'єднане з компресорним колесом, яке розташоване на тому ж валу. Обертання компресорного колеса стискає повітря, що надходить у впускний колектор двигуна. Стиснене повітря надходить у циліндри двигуна, змішується з паливом і згорає. Перевага використання турбокомпресора – це збільшення потужності. Турбокомпресор дозволяє отримати більшу потужність від двигуна меншого об'єму. Збільшення крутного моменту. Турбокомпресор забезпечує більш рівномірну подачу крутного моменту в широкому діапазоні обертів двигуна. Зменшення споживання палива. Завдяки більш ефективному згоранню палива турбовані двигуни можуть мати меншу витрату палива, ніж атмосферні. Зменшення токсичності вихлопних газів. Більш повне згорання палива сприяє зниженню викидів шкідливих речовин. Недоліки турбокомпресора. Вища вартість. Транспортні засоби з турбованими двигунами, як правило, коштують дорожче. Більш складна конструкція, тому що турбокомпресор – це додатковий елемент двигуна, що ускладнює його конструкцію і обслуговування. Турбояма. Деякі турбовані двигуни можуть відчути на так звану турбояму – невелику паузу в розгоні, поки турбіна не набере необхідних обертів. Вищі вимоги до якості масла. Турбокомпресор працює в складних температурних умовах, тому вимагає використання високоякісного моторного масла. Турбокомпресор – це ефективний спосіб підвищити потужність і крутний момент автотракторного двигуна.